Всім привіт, мої дорогі підписчики. Ми сьогодні будемо гнати гуси на водойом. Я вам покажу, де я їх привикаю. То гуска сі несеть. Відкрию до браму. Йду по гусей. Во молодий гусак. Мені ще файно тут вести їх. Вот вам мій сад є. Я їх так вот тут все жену. Через сад і легенько гнати. Гуска несеться, має вже дванадцять яєць. Скоро буде сідати. Зараз буду доходити, включу камеру. Бо я вже доходжу. Тут їм файно порпатись, то от трохи вода є. Вони вже трохи привикли, я сюди вже пару разів гнав їх. То їх будуть гусі, тут файно їх будити, бо, бо тут ворони не будуть літати, тут багато дерев є. Бо у нас є там то озеро, то там, як я виганяв гуси, там крало гуси, то. А тут не буде красти, тут во, кущі є такі, от файно. Бо гуса хоче пас- пастися. Тут така трава файна ще є. Во, пасуться. Я їх зараз зажену. Іду вам ще покажу, там вон є озеро, іду покажу вам. Зараз буду туди, піду, зараз буду біля нього, включу камеру. Я поки що виключаю. Ходжу, доходжу, от там вон гуси пасуться. Погано видно, я просто я туди круговою йшов, бо тут во вода є. Тут дощі падали, во затопило. Бо я як все ходжу, їх виганяю на озеро. Во я сюди жену, а тут зараз затопило. Во вода є. Я все їх сюди жену. Во вже озеро на другому боці.
Ось такий спуск є. О, озеро є, такий вітер, якщо мене погано чути, то вибачайте, бо той вітер такий. О, хвилі, таке во озеро. Я хочете, так що я на відео зняв, я сюди жену гуси. Ставте лайки, пишіть коментарі, і я їх сюди буду виганяти. Такі о камиші є тут. Добре, дуже гуси гнати додому. От там кури є ще. Вони такі спокійні, файні. Гусак молодий. О, мені тут швидко гнати додому їх. От там через сад перейшли і все. Во. Буду їх сюди привикати поки що. Так що, що гуси там були. Так що ворона їх не крала. Хочете такі самі великі відео? Пишіть коментарі. Я буду знімати для вас. От там ще одні гуси є. Зараз підійду ближче, покажу вам. Во, гуси такі спокійні. От така у мене гуска є. Гусак молодий, я його того року був купив. І гуска стара така. Вона в мене там того року була. Ну і гусак такий файний, великий. Молодий, великий. Там он гуси є. Дерево мішає. От там он ще гуси є. Гусак і дві гуски. Добре, всім па-па, підписчики. Підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчики, так що бачите все мої відео. Всім до нової зустрічі. Всім па-па.